Мила і прекрасна Лесю, щиро вітаємо тебе сьогодні з днем народження. Нехай усі кольори радості розцвітають у твоєму житті. Над головою буде мирне небо, а щастя заповнює кожен момент. Ми бажаємо нових досягнень, найтепліших обіймів і незабутніх митей щастя. Хай твоє життя буде наповнене любов'ю, вдячністю та великими можливостями. Нехай радують тебе великі й маленькі досягнення кожного дня. Бажаємо тобі всього самого найкращого. Хай Господь оберігає тебе і твоїх рідних, та вже скоріше буде над нами мирне небо. Бажаємо багато щасливих митей та відкриттів у світлому майбутньому. Ти завжди знаходиш силу усміхатися навіть у найтяжчі моменти життя. І ця твоя особливість завжди надихає творити все прекрасне. У цьому світі багато речей може змінитися, та одне залишається незмінним – твоя неймовірна краса, щедрість і доброта. Ти яскрава особистість, яка освітлює всі дні і робить їх кращими. Вітаємо з найкращими побажаннями у цей чудовий твій день народження. Нехай у твоїй душі завжди сяє сонечко, а кожен крок приносить лише удачу і щасливі миті. Ми бажаємо тобі многая і благая літа. Хай сонечко світить, радують квіти, многая літа, многая літа. Хай мир буде в світі, радують діти, многая літа, благая літа. Щиро вітаємо! Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!